Люкс ФМ представляє.
Ми покажемо топ вправ від Наталії Татарінцевої для вагітних. Спорт під час вагітності. Так, давайте, дівчата і хлопці, уявімо, що я вже вагітна, це мій уявний животик. Ми будемо з ним <laughs> працювати.
Давай проговоримо, на якому приблизно хоча б триместрі, тому що треба розуміти, наприклад, якщо перший і другий триместр, то, в принципі, тренування, ну, якби можна виконувати, загальну розтяжку можна виконувати, дихальні вправи, якісь елементарні фізичні.
А от у мене є такий страх, навпаки, припустимо, та, що, типу, не закріпиться там ембріон, знаєш, або щось станеться.
Собі нашкодити. Для цього приходьте. <laughs> Я танцювала на пілоні і висіла вниз головою, все закріпляється. Але я не кажу про те, що всім так можна і треба робити.
Угу.
Саме тому я і створила ці програми для вагітних під кожен окремий триместр. Найважчий саме в плані тренувань.
Буде посилання, ми залишимо в описі.
Обов'язково.
Супер.
Найважчий період для тренувань – це все ж таки третій триместр, це сьомий, восьмий і дев'ятий місяць, коли ти дійсно вже є живіт, і особливо дев'ятий місяць, коли в тебе такий живіт.
Угу.
Я так прямо і записую тренування, тобто я проходила кожен триместр і записувала тренування з животом. Тому давай, для того, щоб дівчатам найбільше допомогти, уявімо, що ти на третьому триместрі, у тебе дійсно вже важкий живіт.
Так, давай. Що у нас тут такий шарик, кулька.
Да. Я зазвичай будую якісь рухи навколо потреб тіла. Коли ми кажемо про третій триместр, то тут нас турбують набряки, набряки кінцівок зазвичай.
Угу.
Тому найкраще починати саме з того, щоб просто рухати кінцівками.
Розминати.
І знизу, і зверху однаково. Тобто ти просто перекочуєшся з п'ят на пальчики і рухаєш і кистями, і пальцями загально. Тобто це така подвійна робота. І туди, і сюди. Просто порухати ось так, продовжуєш робити, ти можеш лікті додати.
Угу.
Це трохи буде взагалі таке тренування для вагітних, воно нічого страшного, воно виглядає як такі дивні танці, знаєш, тому що у тебе такий живіт, шаманські танці, да, і ти пішла така, і водночас ти танцюєш і працюєш зі своїми набряками.
У мене розсинхрон. Угу. Шаманський трошки, так? О!
Так. Наступна проблема, з якою стикаються дівчата, це, звісно, поперек, да, тому що від живота він постійно болить, тобі хочеться ходити ось так, тому треба трохи цю історію виправляти.
Угу.
І ми стаємо з тобою в таку позицію, от на ці два кружечки і злегка присіли. Коли у нас м'які коліна зігнуті, нам легко контролювати своїм корпусом, правда?
Угу.
І він такий хитається. І тут ми починаємо танцювати нашим тазом зі сторони в сторону. Да, перше, що ми підключаємо з тобою трохи низ живота, бо вагітні теж відчувають все це м'язами. І підключаємо наш поперек, який зазвичай мало працює. Тобто він або так, отак працює, живіт напружується, або отаким чином. Тому ми його звільняємо і працюємо трохи інакшими м'язами. От знову ж таки танці. Ми танцюємо з однієї сторони в іншу.
Боже, хоч потанцюємо. Та робота, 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 дім.
І вперед-назад, вперед-назад. І тут злегка, тобто не обов'язково там сильно щось напружувати.
Угу.
Якби у нас з тобою був фітбол, ми, в принципі, могли б на нього сісти, і це найкраще, особливо дев'ятий місяць, впасти на той фітбол, знаєш, і Трохи навіть покочуватись і танцювати тазом, пойорзати, да, і розпочинати з собою працювати.
Трошки пойорзати на тому фітболі, та?
Ще одна проблема, яка турбує дівчат при вагітності, це сутулість від живота або так на один бік встати важко і так далі. Тут треба дозволити своїй діафрагмі розкритися і трохи потягнутися назад. Але знову ж таки при м'яких колінах, щоб живіт можна було підтримати на своїй вазі, на своїх ногах. Тому розкриваємось, закриваємо. Можна одну вгору, можна іншу вгору. І просто порухатися зверху, знову ж таки, танцями. Ти, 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 ти.
Дайте музички нам, дайте музички, підставте.
Ти. Да, якомога більше взагалі вагітним треба танцювати, щоб були позитивні емоції, і тренування не сприймалось як «О Боже, мені треба виконати, знаєш, тренування».
Угу.
Тому розкрили тут, трохи подихали. Звісно, практика дихальних вправ, ми зараз з тобою просто не будемо втрачати на це власний час, бо там треба правильно налаштовуватися, і це є окремо в програмах, їх можна проходити. І ще одна вправа дуже корисна для дівчат, звісно, це розкриття.
Угу.
Тому ми з тобою зараз робимо найскладніше. Ми присідаємо вниз, трошки нахил корпусу, це перша технічна правильно виконана дія. Далі ми присідаємо, піднімаємо злегка п'ятки і спускаємось, наче на картани, на одну сторону.
В 90-х це називалось... <laughs>
Так, так. Ми можемо повністю підтримувати себе руками попереду, але пам'ятаємо про те, що у нас же ж тут живіт.
Угу. У нас тут животик.
Якщо є можливість, то ми балансуємо на одній стопі і переходимо на іншу. І саме ця Да.
Треба розкривати себе тут, типу,
Тобто ти намагаєшся розкрити ще й додатково коліна для того, щоб попрацювати з тазом. Ну, тому що попереду йде такий момент, коли треба розкривати коліна, знаєш, і очікувати дитину. Це саме допомога собі перед народженням дитини.
А ти коли розкриваєш коліна, ти, типу, виштовхуєш?
Так, так. Розкривай. Дивись, ось тут ти стискаєш.
Треба було в дитинстві сідати на поперечний більше.
Ось тут ти стискаєш при розкритті.
Да, я відчуваю.
Ось так. А тут розкриваєш. І розкриваєш. І якщо є можливість у дівчат, я раджу також просто хоча б посидіти ось тут попереду вагою перед своїми ногами.
Це дозволяє живіт, да?
Якщо складно, ось тут є, знову ж таки, фітбол, на який можна спертися. От тут є живіт і погойдатись, спираючись на нього, для того, щоб було трохи легше попереку. А коліно розводиш до плечей.
Угу.
І обережно звідси нам треба піднятися. Ми переходимо на одну сторону. Живіт у нас тут попереду, ми про це пам'ятаємо. Коли ми підіймаємось, ми допомагаємо руками відштовхнутись і підіймаємо в себе вгору.
Боже, я вже стара, у мене вже коліна хрустять.
<laughs> Так, ну є багато технічних моментів, звісно, на які треба більше звертати увагу і інколи навіть вчитися і опускатися, і підійматися. Ну, цим, по суті, і займаємось на тренуваннях.
А прес можна качати до якого часу? Чи взагалі під час вагітності краще не...
Не, дивись, я вважаю, що, в принципі, качати прес жінкам не обов'язково під час вагітності не є важливим. Наш ідеальний живіт залежить від нашого харчування, такий, який нам зазвичай подобається, да, живіт. Я не кажу про сикспек, це кубики <laughs> на животі, я кажу про загально адекватний жіночий живіт. На ньому трошки, я вважаю, має бути жирку на боках, трохи попереду, тому що це наш гормональний стабільний фон.
Угу. Жирочок.
А качати прес – це для фітнесу, для виступів по фітнесу. <laughs> А там, можливо, треба. А нам?
Клас.
Та краще будемо вагітними.
Дякую. Да.
<laughs> Дякую тобі.
Друзі, ну а ви не забувайте ставити лайки і бути підписаними на наш канал. Будуть нові цікаві випуски, так що обов'язково не пропустіть.